Усім привіт! Сьогодні хотів би поговорити про T S шість, це е, нова дев'яточка за марафон у нас. І отже, що з собою виглядає апаратурка? Ось так от він виглядає. В принципі, нічого такого е, дивного нового. Фазоподібний корпус з просто, типу, ось цим, боже, де, скільки, скільки там цих кущів? Фазоподібний корпус з таким заокругленням, при танкуванні майте на увазі, типу, туди вас можуть пробивати. Е, є лючок, він, звичайно, маленький, при мінус десяти його майже не видно за цією башнею, там взагалі не видно. І є, в принципі, непоганий, так скажімо, бортик. Ну, по броні він вище середнього, скажімо так. Не ідеально, але вище середнього це однозначно. Тому що танканути деяких танків навіть десятого рівня він, звісно ж, може. Отже, і що ми маємо по самій, по самому танку, скажімо так. Це є в нас чотириста шістдесят альфи на бронепробиття двісті п'ятдесят вісім, якщо не помиляюся, і триста, триста десять альфи, ой, перепрошую, триста десять голдового бронепробиття кумулятивного. Цього, як на мене, на дев'ятий рівень хватає, це якраз золота серединка.
Гармату пошкоджено.
<laughs> Тут саме Ксор дає мені в гармату перед тим, як я в нього вистрілюю, і через це я йому не даю.
Точність стрільби знижена.
Гармата доволі стабілізована. Тут є в моєму випадку дві секунди зведення, там нуль дев'яносто вісім, о, один дев'яносто вісім, перепрошую. І, в принципі, нуль тридцять шість точність, дві тисячі п'ятсот вісімдесят чотири Д П М, що доволі таки добре. Е, мінус десять кути, ну і сама стабілізація тут вище всяких похвал, в прихованих параметрах це нуль тринадцять. Ну, це, це дуже добре, це прям в тяжів по... буває нуль двадцять, це прям жах, а тут нуль тринадцять, це просто ідеально, як на такого тяжка. З таких ще плюсів, ну, в принципі, можемо ми їхати всього на всю тридцять шість кілометрів, там шістнадцять назад. Прокачав я польову, ну і зробив собі плюс один кілометр. Тобто ми їдемо вже тридцять сім, що доволі таки непогано. В моєму випадку тисяча вісімсот вісімдесят хп, що є добротно. Ну і кажу, що тут цей танк робить його суто чудова гармата на чотириста шістдесят альфи. Типу, якби не вона, то, до речі, шкода один три три сім, тримаю в курсі. Ну, тобто, зразу цей бій, як то кажуть, мені і теж запав в око.
Так, по мінусам він просто великий, немає мобільності. Ем, деколи, деколи, деколи вас можуть пробивати прям в башню, типу там в більшості позицій є, точніше, в більшості секторів броні є триста, але там десь можна знайти ем, ось ці от виїмочки по двісті п'ятдесят, вони пробиваються.
Пряме попадання.
Лючочок можна знайти, ну і ось це от, типу, сам корпус він слабенький, типу як від вувенів стаєте, то нормально, а так, то я б не радив вам ним танкувати.
Козак задарма не вмирає.
Ну і що, я буду піджиматися. Отже, по бою ми вже настріляли двушку. В принципі, думаю, тут розвалю ізі тайпа та й поїду собі далі. Але дивлюся, що там ще мають бути ПТшки якісь. Як мінімум його контрити. Тайпік тут нагло таки виїжджає, думаю, ну це easy, блін, розмотає зараз пацанів. Та й все. Але бачу, він не хоче сильно помилятися. Виходить він від бортика, нам це підходить. У нас, блін, триста десять броні, е, бронепробиття на нашому кумулятивному снаряді.
Навіть не корел хоче.
Він про це ще поки що не знав, що я його так, скажімо так, буду вбивати. Ну і він вже зрозумів, що тут в нього броні як такої не сильно то й багато є. Дає він мені в борт.
Бажай ще. На!
Скоріш за все, він дає мені, да, от в це от кільце, то що я вам говорив. Ну і молодець. Кидає тут в борща, тому що він далі, він там міг получити засейвитися від когось, а та й від мене нікуди тут не дінеться.
Влуч!
Трошки ми вже даємо. Ну і в принципі, да. З такого прям ще хорошого, що я можу вам сказати по цій апаратурці, за рахунок цієї його гармати він досить таки непогано може накидувати.
Знищено. Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставлено.
За рахунок того, що він ще й танкує щось, ви можете так от в упор приїжджати і просто бити всіх чуваків.
Куме, лізьте гармату рівняти.
Знову ламають гармату.
Все тишком-нишком гармату відрихтували.
Повезло, що УАЗик не попав. Він, до речі, був на комисах. Скоріш за все, він би цим комисом мене пробив би. <laughs> Ну і бачите, яка стабілізація стала з зламаною гарматою. Тут в мене сорок вісім секунд аж до, скажімо так, ремонту цієї гармати. Ну і в нас ще лишається вазон, в нас ще лишається борщик, якого ми зараз і, як скажуть, поїмо. Бачу, тут вазик прям такий якийсь слабенький виявився. Він би приїхав нас, він, скоріш за все, нас би розмотав, скажімо так. Я тут на ходу пробую давати вазика, на жаль, не попало. Він теж кудись вистрілив, на щастя, не в мене.
Ну і що? І я вже тут трошки зафейлив, тому що в нього тут триста плюс броні стало.
Щоб тебе розірвало.
А мені просто банально не прокрило бронепробиттям. Бачу, що вазик відкотився. Я тут якраз закидашся міг кинути вертуху, але бачу, що вазончик тут відкотує, відкатується.
Подобалось?
Ну і подивіться, яка приємна альфа.
Тримай ще.
чотириста, чотири п'ятсот я вже накидав і п'ятсот шкоди е, просто видав цьому вазику. Розумію, що треба добирати борща, так як він тут вже лишній в цьому тандемі.
Натовпли одному пику.
Так, спеціально так стою, щоб вазику було важче мене вицілити. Даю йому тут якимсь чином з катком.
Жертва підкошена.
п'ять двісті, все в нас супер. Не пробиває тут хтось з вазіка, ну і в мене лишилось просто добрати. Отож такий бій.
Навідник орел.
Що ж, кому сподобався, прожимайте лайкоси і зустрінемося в наступних боях. Всім дякую за увагу.